Так, друзі, всім привіт! Зараз ми з вами будемо якесь обі проходити. Зараз покажу, яке ми з вами в цьому відео пройдемо обі. Так, не забуваємо, що 40 хвилин до відключення світла в Полтаві. Так, давайте це обі пройдемо з Наггетсом. Воно називається Rago Prison Run Obby. Так, ставимо цій грі лайк. Так, вступимо в групу, тому що можуть приз дати якийсь. Так. Все, вступив в групу. І давайте грати скоріше в це обі і подивимось, за який час ми зможемо з вами його пройти. Напишіть в коментарях, за скільки ми його пройдемо, та якщо вгадаєте, я поставлю сердечко вашому коментарю. Так, натискаємо Easy. Ось так, бачите? Ми в клітці. Так, нам треба вибратися зараз звідси. Так. Отак, так. Насправді це легке обі доволі таке. Ну дивіться, тут же капець як легко пройти. Ми вже пройшли 4% з 100. А ні, це за робукси, я так і знав, що це за робукси. Так, далі нажимаємо цю кнопочку. І отак, ну вони, ну це ж легкотня, вони вважають, що типа ми це ніколи в житті не пройдемо. Це капець як легко. Ми вже пройшли 12%. Так. Ні, друзі, за мною нагетс гониться. Зараз нам від нагетса треба втекти. Якщо ми це зробимо, то ми молодці.
Фух. Ми вбіжали від цього бішеного наггетса. Саме головне не впасти. Ні, ну це дуже легко. Блін, ми впали. Я так і знав, що так буде. Нам тепер знову вбігати від цього наггетса. Так. Друзі, напишіть, кстати, в коментарях, в якому ви класі. Ай, мене наггетс спіймав. Так, ну нічого, як говориться, здаватися не треба. Ну ми з вами не труси, тому ми з вами здаватися не будемо. Грьобаний наггетс. Вже які хобі тільки не існувало. Ми з вами вже ізбігали. Та блін. Ми з вами майже всі обі надзвичайні вже пройшли. Ух, ми це зробили. Зараз. Як говориться, поки не дійшов, не можна про це казати. Да, оце обі реально, ну, складне доволі. Якщо ви не я не рекомендую вам проходити це обі, якщо ви не вмієте паркурити. Ну, ці наггет задолбав вже. Так, ось так. Дуже обережно. Так, трішки. Ура, ми це зробили нарешті. Нарешті. Ми це зробили. Так, далі відкриваємо кабінки, та нам тут треба копати. Ё-моё, що тут происходит? Беремо лопатку в руки і копаємо. Опа. Ну, ви жартуєте? Це ж легко пройти.
Ну вони реально жартують, друзі, це ж дуже легко пройти. Опа. Опа.
Играешь?
Сделай чаечек мне.
Тебе чаек, что ли? Какой тебе?
Чорний. Так, друзі, ну це реально дуже легко пройти.
Черный какой?
Широко. Отак, ну це дуже легко пройти. Пишіть в коментарях, якщо для вас це теж капець яка легкотня. Це easy. Ми вже майже половину від цього пройшли. Фух. Ну, шар, їдь вже скоріше. Я дуже хочу це пройти. Фух, ми чуть-чуть, ще чуть-чуть, і ми б не встигли. Все, йдемо далі. Так, зараз нам це треба відкрити. Ні, нас куріна ніжка спіймала. Курина ніжка, ти нас не доженеш. Як це? Та блін, це нереально пройти. Фух. Так, обережно. Ось так. Фух, напуг. Мене ця сушина дуже напугала. Мені сушина мене ну дуже напугала. Так. Так, піднімайся, піднімайся. На ліфті ми вже майже половину пройшли.
Так, далі беремо енергетик, друзі. Але я вам хотів сказати, що енергетики дуже некорисні для здоров'я, тому в реальному житті вам їх не рекомендую пити, якщо вам немає 18 років. Вони дуже некорисні для серця, якщо дуже багато пити, то можна і дуже сильно захворіти. Тому ні в кому разі не пийте енергетики. Я вам не рекомендую. Там спробувати можна, але пити кожен день, ну, це дуже некорисно. Це навіть з'їсти трішки гострого соуса корисніше, ніж випити енергетик. Ось так. Щоб пройти паркур, треба бути паркуристом. А якщо ви не паркурист, ну, для вас це буде складно. Ну і для мене не можна сказати, що це прям легкотня. Ось так, бачите, ось так ми з вами проходимо. Блін, ну трішечки ми не дійшли і впали.
Да, давайте завтра туда, а что у вас там уже добавится локацию.
Ось так. Блін, ми це ніяк не можемо пройти. Ну ось, друзі, скажіть, будь ласка, чому я це не можу пройти? Я вже 608 секунд це проходжу. В одній хвилині 60 секунд. Виходить 4. Так.
Поставьте там, ну, что у вас есть, и плюс там, и плюс добавьте, что там.
Так. Ух, нарешті.
Алло. Если что у вас есть.
Так, ми вже на 48% пройшли. Так, зараз хвилиночку, друзі. Чек. Так, давайте далі. Це капець як легко, ну вони і тупі. Ці розробники, вони так зробили, що це можна за мілісекунду пройти. Ну це капець як легко. Ми вже більше, ніж наполовину пройшли цей паркур. Ну вони тупі. Ну як можна так легко було зробити? Ну це любий нубік зможе пройти. Це просто нубський паркур. Ну реально, це ж капець як легко. Ми його вже на 60% пройшли. Уявляєте, як багато. Ми вже з вами 14 хвилин граємо і пройшли настільки багато відсотків. Цікаво, тут замість труб дошки. Так. Це ми всі крани закрили, можна уходити звідси. Все. Уходимо скоріше звідси. Це просто дуже легко. Це дуже легко, вже 15 хвилин ми це проходимо і так багато пройшли. А, це вже не дуже легко. Всім до